Ви дивитесь «Ранок вдома», і ми продовжуємо спортивну тему, але вже, а, я б сказала, іншого масштабу, тому що просто зараз до нас у гості завітає фехтувальниця, олімпійська чемпіонка двадцять четвертого року Аліна Комащук.
Та. Українська збірна з фехтування була першою, хто здобув для України золоту нагороду у Парижі. Про те, як це було, зараз дізнаємося з перших рук. Я зустріну. Доброго ранку!
Добрий ранок.
Будь ласка, заходьте до нас, сідайте.
Доброго ранку!
Добрий ранок.
Раді вас бачити. А давайте обіймемося.
Взаємно.
Зараз обійми – це така необхідна річ. Так, і Чабочка дає
Доброго ранку.
Які сильні
чай
Добрий ранок.
руки!
ранковий.
Чайочок.
Дякую.
Поздравляю вас.
Дякую.
Та.
А, ну, дійсно, ще раз і ще раз хочеться привітати вас, е, з олімпійським золотом. Це було неймовірно, це було фантастично. Ми всі дивилися, всією родиною дивилися, е, перед телевізором, затамувавши подих. Е, поділіться от трішечки так наживо емоціями взагалі, е, що ви відчували після от перемоги?
Дякую за привітання. <laughs> Дякую, що вболівали і дивилися. Нам це приємно.
До сих пір, от я сказала, в мене аж мурашки шкірою.
А, ну, а, я думаю, зараз у багатьох емоцій більше, ніж у мене особисто, тому що а, коли ми виграли, я не могла повірити, що це відбулося. Ну, е, навіть коли ми потрапили в фінал, я розуміла, що у нас буде медаль, що ми це зробили. Ось, і, але коли виграли, ну, я про це навіть мріяти особо не могла, тому що наш шлях був нелегкий. А, ми починали з поганого місця, і це складно було повірити.
Угу.
Ось, і тому, коли навіть було нагородження, я стояла і не могла повірити, що це Олімпіада, що це не Кубок світу.
Це я зі мною все.
Так, так, що це не Кубок світу, не звичайні змагання, а це, про що ти мріяла з дитинства.
Отже, ви збираєтесь на Олімпіаду. Які очікування? Чи мріяли про золото, чи срібло? На що себе налаштовували?
Ем, очікування було дуже страшно.
Так?
Так, а в нас а, почав з'являтися результат, і було страшно, що на Олімпіаді не вийде а, виправдати очікування тренерів чи людей, які зна- нас готували. Тому в мене були саме такі. Я розуміла, що м, вже є шанси на, на медаль, що ми можемо взяти, але один день все вирішить, там тридцять хвилин все вирішить. І хотілося медалі будь-якої, но про золото навіть страшно було мріяти.
От скажіть, будь ласка, сильно тисне, е, тисне ось ця відповідальність, очікування людей, тренерів там?
Насправді на цій олімпіаді так не було, тому що я не думаю, що багато хто очікував від нас а, великого результату. А, так, ми могли, але в нас не сильно так стабільний був результат. І
І завдяки цьому було легше, так?
так, так, було легше, але відповідальність перед командою, яка нас готувала. І, але вони нам сказали: робіть це для себе, ви заслужили, ви все зробили, що могли для нас.
Робіть, що хочете.
Да, а зараз, типу, зробіть це для себе.
Круто.
Так.
Тобто якоїсь такої мети свідомої не було, коли ви їхали, так? Чи забороняли собі
Ну, десь глибоко.
Так, так, скоріше за все, забороняла, боялася, що бо-, боляче буде падати, якщо це не здійсниться.
мріяти, думати, да, десь собі, але десь так бажання, не знаю, інтуїція, десь таке щось було, от передчуття.
Було гарне передчуття, насправді, а, але про золото – ні. <laughs> Ну, не навіть не, не про золото, про медаль.
А.
Так, більше.
Хм.
Але, ну, ви були просто крутезні, така витримка, такий якийсь спокій, принаймні зовні те, що ми бачили, це було просто фантастично. А, м, е, с- розкажіть трішечки про підготовку до змагань. А, Ми знаємо, що е, підготовка відбувалася в непростих умовах. Е, Зараз е, трошечки про цей процес можна?
Мгм. А, ну, на відміну від, е, остальних спортсменів, багатьох, які тренувалися в Україні в складних умовах, наш тренер з Італії. І ми два роки провели в Італії, тренуючись, е, з ними. Ну, там, з тренер з Італії, ціла команда. А, але було складно, що це не вдома. Далеко від дому, від близьких, від друзів. А повертатися після змагань не так багато часу було, потрібно було бути в формі. Ось, і це було складно. І новий тренер, нові люди, а, все змінилося. І було, було складно, складно. <laughs> Ось, і, але ми, а, розпочали цей шлях, а, завдяки віри тренеру, що ми можемо це досягти. І тому ми не здавались, ми знали, що без кожно-, без одної з нас нічого не вийде, тому потрібно йти до кінця. Це, це нам допомагало.
Я хочу ще пого- поговорити про фінал. Ось ви вже сказали, там, вам кажуть тридцять хвилин, які вирішують все. Робіть, що хочете. Як вам вдавалося зберегти спокій, рівновагу? Я просто там, судячи, судячи з себе, там у мене таке щось було вже, я там.
Концентрацію цю.
А як вам це вдається? Що ви робите? Що вам допомагає? Може, є якісь лайфхаки, якісь секрети? Ось що ви собі кажете, яку установку даєте в голові, що ви виходите спокійно, просто робите те, що вам подобається, і отримуєте задоволення ще від цього ще й медаль?
А, не завжди виходило.
Ні?
<laughs> Не завжди виходить. Немає якихось таких слів, які завжди працюють, особисто в мене.
А, але на цій олімпіаді я, на, на, особливо на командних змаганнях, в мене виходило, а, якось концентруватись. Я сама не знаю, не пам'ятаю, що я собі говорила. Я думала, що потрібно робити. Я не думала про результат, я не думала, що це Олімпіада, що це за золото фехтуємо, чи за вхід в двійку. А, таких думок не було, просто фехтування, просто що робити, якийсь план і все. І всі лишні думки я відкинула, змогла.
Сконцентровані саме зараз, тут, на процесі, на...
Так, так. Це дуже складно насправді, тому що часто є такі думки, а якщо програємо, а якщо виграємо, а якщо не вдасться, а зараз складний суперник перед тобою.
Угу.
А, ну, в той день мені вдалося відкидати такі думки.
А були такі думки, та? А якщо програємо, якщо ні?
Завжди на змаганнях є.
Мгм. І що ви собі відповідаєте на це питання?
А перед Олімп...
Ну, щоб теж трішечки і підбадьорити себе, і якось і виправдати, якщо раптом. От, от яка відповідь внутрішня?
Мгм. А, напевно, я говорила, що, а, ми сильні, ми це заслуговуємо. А, ми робимо для нас за, за те, щ-, що в нас, які в нас були тяжкі моменти. Я згадувала там моменти дівчат свої, коли там було складно, сльози, а, що ми стільки пройшли такий шлях. Зараз ми маємо зробити все до останнього, все, що можемо, все, що зробили, потрібно показати, да, зараз.
А це ще й командна ж робота. Наскільки у вас реально класні стосунки такі, коли ти підтримуєш одна одну, коли ти дійсно, от, от ви дружите в реальному житті?
Так, так. Ми жили, а, разом два роки в одній квартирі.
В Італії.
А?
В Італії.
Так, так, так. Тому ми були двадцять чотири на сім разом на змаганнях, на тренуванні, вдома, всюди. І ми маємо зв'язок, звісно, між собою, і знаємо, коли потрібно підійти, що сказати, коли промовчати, як подивитися. Там... Оля знає, що мені сказати перед боєм, коли я перед нею останнім виходжу, і я інколи там приходжу, кажу, Оля, мені страшно, вона там знає, що мені сказати, чи там підбадьорити, як. Ось, я знаю, як для Лени, що сказати. М, чи потрібно дивитись на бої перед своїм, чи не потрібно дивитись на бої перед своїм.
Угу.
Ну, ми вже так.
А ви дивитесь?
А, як коли? Якщо людина, ну, там, переді мною, а, там, програє, чи там виграє там дуже сильно, я відходжу і там сконцентровуюсь на своїх думках, тому що ти починаєш думати. Якщо програє, а мені ж потрібно там нанести багато ударів. Якщо виграє, мені потрібно втримати ці, е, цей рахунок.
Угу.
Тому краще відійти і не дивитись.
Скільки загалом років ви йшли до цієї Олімпіади? До золота?
А я займаюся з дев'яти років, за двадцять два роки.
Ого.
Ще, да.
Багато. <laughs>
Так, а підтримка близьких, як взагалі вона працює?
Дуже. Тому що, а, як і, напевно, з усіма, коли тяжкі моменти, м, ро- робоча сфера – це добре, але є ж все одно якісь конфлікти, е, там різні ситуації. І тут е, родичі, близькі, друзі допомагають правильними словами. Вони тебе завжди приймають, буде чи у тебе гарний результат чи не гарний.
Угу.
А хто перший привітав взагалі?
Вони це
От мені цікаво, що оцей побут, знаєте, коли ви вже отримали медалі, пролунав гімн України, от взяли телефони, що там було?
Насправді ми взяли дуже пізно телефон, а, тому що нас забрали, телефони були далеко, я а, здавала допінг-контроль, і я саме там, через дві години, напевно, після перемоги взяла телефон до рук. І було безліч повідомлень, тому я не можу конкретно
Навіть не знаєте, хто
Досі
сказати так.
перший.
відповідаю на них, так?
І я вже відповіла. <laughs> Але було дуже багато, і це було приємно, я не знала, кому дзвонити, кому писати.
І кому першому подзвонили?
Батькам, звісно. Батькам.
Плакала мама, тато, що, як?
Ні, я думаю, вони були трішки в шоці. Вони не
А.
Ти на Олімпіаді?
повірили.
<laughs> Доця, що ти не сказала?
Зачекай, що ти там робиш?
<laughs> Приблизно так.
<laughs>
Дякуємо вам і вітаємо вас ще раз.
Ще раз вітаємо і безмежно пишаємося і радіємо.
І вам дякую.
А, друзі, у ранковій студії телеканалу «Дім» фехтувальниця, олімпійська чемпіонка дві тисячі двадцять четвертого року Аліна Комащук. Ще раз вітаємо з перемогою і дякуємо, дякуємо за те, що ви робите.
Ну і зичимо нових досягнень, не зупинятися.
Дякую. Дякую.